Так, доброго здоров'я, друзі. Сьогодні у нас двадцять п'яте, якщо я не помиляюся, жовтня. Ночі дощик падав. Нам ще трошки залишилося пару городів там обмолотити сої. І все. Ми зараз заміряємо вологу. У нас там внизу, саме перша, перший день ми поїхали, була в районі п'ятнадцяти, але вона потім трохи просохла була. Ну, повишена вологість. чотирнадцять, десь п'ятнадцять вже не було. Чотир-, я рахую чотирнадцять-п'ятнадцять. Оця зверху вже десь дванадцять, дванадцять з копійками. А ми зараз заміряємо вон там на причепі. Молотили в одинадцять, пів дванадцятої вечора. Десь дванадцять, як пізніше, десь дванадцять. І на цьому причепі молотили, завершили десь сюди в одинадцятій, певно. А може скорше, скоріше, певно, в десятій вечора. Ну, роси ще такої не було. На цьому причепі то була роса. От зараз будемо. Павлко, давай мені, давай мені. Ти на будеш за оператора. Став на паузу. От, друзі. Я буду старатися з самого низу, до самого низу руками доставай. Не достає. Так, і нажимаємо.
Соя дванадцять і п'ять.
дванадцять і п'ять відсотка. Всю ночі, ночі ми молотили, можна сказати. А ну зараз я залізу в причіп, досягну там з самого низу. Більше не, більше не лізе, мої дорогі.
Та все буде.
Я думаю, що буде. Ну, Володя, треба трошки чимось може помазати. Легенько.
Так. І нажимаємо.
дванадцять дев'ять.
дванадцять і дев'ять? Чи скільки?
Ну так.
Ти бачиш добре?
дванадцять і дев'ять.
Ну, на самому низу. Ночі косили. Так, висипаємо. І зараз йдемо. Йолки. Так, зараз злізаю. Так. Тут сонце, не знаю, чи ми.
дванадцять шість.
дванадцять і шість, мої дорогі. Засипаємо. Так, ідемо далі. Так, фу, так би тепло було, чи не так кажуть. Дивися, не, не поламай цю. Тут чотирнадцять. чотирнадцять і два. Так, ну ладно, тут висипемо. Подивимося вон там, що робиться. Включай. То ще багато. Там землі багато черпануло.
Черпанув багато землі. Йдемо сюди. Ну, дивися, бо граблі получиш. Операція граблі буде. І тому, що від землі що волога там і дає, тому що зверху не мало би бути чотирнадцять. А може підтягнуло то, що знизу розподілилося. Я не думаю.
дванадцять п'ять.
дванадцять і п'ять. Так що така то, мої дорогі, в нас сої. Ще трошки лишилося в полі пару городів. Ще раз кажу, цього року недобор. Багато лишалося. Високо косив комбайнер. І багато, ще раз кажу, стелилося. Жатка тільки, до, тільки мотовило до, до сої доторкнеся, вже випирскувало. Отакі то, отакі то справи. Підписуйтесь, ставте пальці вверх. Всього доброго, слава Україні!